Громадськість міста Кам'янця-Подільського. Я е, чому набралася такої сміливості сьогодні виступити за кандидата на посаду голови суду? Тому що я прийшла в цей суд в сімдесят восьмому році. І, мабуть, саме старша тут, яка ходила по цим коридорам. Да, я була на різних посадах, але зараз працюю в цьому суді е, суддею. З сорок четвертого року тут працював Івко Павло Андрійович, люди, які знають, колеги. Потім, значить, був Стасюк Василь Васильович, і от зараз у нас Роман Іванович Савчук, який працював до одинадцятого числа головою суду. Я, знаючи, як було важко цьому суду відновлюватись, в яких условіях ми працювали, то тридцять п'ять років в нашому суді не було такого залу судових засідань, щоб можна було зібрати навіть вас без, е, якось безболезненно просидіти тут і провести судове засідання в цивілізованому, е, приміщенні і зробити з того, що було, зробити таке приміщення. Тому я пропоную на голосування, значить, е, саме Р-, Романа Івановича Савчука, до речі, да, це для вас, Ольга Іванівна.
Це сміховисько. Позор. Сміховисько, сміховисько. А, ми так і знали, ми так і знали.
Тільки так, да, тому що людина ця заслуговує бути головою суду, продовжувати свою роботу, про-, продовжувати, е, ви з-, повинні
Угу. Позорисько.
Виконувати його вказівки.
зрозуміти, ми, колеги, повинні зрозуміти, що голова суду – це не лише, е, суддя, який розглядає справи, а це перш за все і господарник, який вміє, е, з-, сплотити колектив суду, тобто нас. Ми сьогодні обираємо свого начальника, будемо так говорити, не громадськість міста.
Дальше не просто.
Ви можете, ви можете нас любити, можете нас не любити, тому що неможливо полюбити суддю, який виносить рішення на користь однієї сторони, а на другу може не винести. Ви це розумієте, так? І якщо хто мав відношення до суду, а багато з вас саме такі є тут присутні, тому я хочу, щоб ви всі зрозуміли. Для нашого колективу будуть, якщо кон-, інші кандидатури, я розумію. Но для людей я набралася сміливості виступити перед кам'янчанами, тому що я давно дуже живу в цій системі. І я можу на себе взяти цю відповідальність за цю людину, за Савчука Романа Івановича, і хочу, щоб ми всі колеги за нього проголосували.
А що Богдан хотів?
І для того, щоб ви спокійно до цього віднеслися, тому що, е, дійсно і без всяких, е, якихось оскорблень з вашого боку, тому що, зрозумійте, то, що зробив Роман Іванович для нашого суда, не зробив ні один голова. Я дуже хорошо відношуся до попередніх голів суду, і до Ольги Іванівни, і до Василя Васильовича.
Не тільки для суда зробив.
Но ви розумієте, що хто ходив по судам, той знає. І я прошу мене підтримати.
Дякую.